Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошуємо вас підписатися на наш канал і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами гуцульські страви і не тільки. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. І сьогодні для вас буде шашличок такий з соусом. Тож давайте будемо готувати разом. Ось такий шашлик, жарений на вогні, дуже смачненький, запашний. Давайте готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібно м'ясо, аджика, гірчиці, олія, оцет, сіль, перець, чесник, лавровий лист, петрушка, кріп, вода, томатна паста, цибулі. Все я під відео напишу, і що, скільки потрібно на кілограм. У нас тут є два шістсот. Ми будемо робити на два з половиною кіля м'яса. Саме спочатку нам треба порізати м'ясо. Ось так ми будемо не, не дрібно, ось тако будемо нарізати такими кусочками, ось такими кусками м'ясо. У нас тут є е, стегна є і полядвиці е, куски. От, отако ми наріжемо. А далі я, що будемо за чим робити, я буду вам розказувати. Спочатку ми наріжемо м'ясо. Так, ми вже тут нарізали м'ясо. Ось нарізали м'ясо. Сюди додаємо воду. Я всі інгредієнти під дописом напишу. Сюди додаємо воду. Ось таку. Тепер додаємо сюди томатну пасту. Томатну пасту. Тепер додаємо так само сюди олію. Все зараз ми додаємо сюди оцет.
Додаємо сюди аджику. Знову перемішуємо. Додаємо сюди гірчицю. І все розмішуємо. Отак все ми розмішуємо. Додаємо сюди посічену петрушку. Додаємо сюди посічений кріп зелений, свіжий. Додаємо сюди часник. Додаємо сюди лавровий листочок. Знову ми все все перемішуємо. Сіль і все ми розмішуємо і кладемо на добу, аби маринувався. Накриваємо і маринувався. А далі будемо показувати. Так, ще тут даємо цибулі.
Отако січеної цибулі. Добре вимішуємо, аби все сі з'єднало тут так файно. І отако ми, аби, аби все було м'ясо у маринаді. Отако. Накриваємо і ставимо на добу. Ось у нас вже смажиться такий шашличок. Ми понабирали на шампури. Ось так. І смажиться отако. Розпалили і смажимо. Це буде у нас новорічний шашличок. Ось тут у нас смажиться, а тут ми ще маємо стільки, стільки смажити ще. Ось видите, який я вчора вам ми замаринували, і отут ми будемо ще його повністю смажити. Отако. Ще багато буде. Я вам покажу, як буде в готовому вигляді. Ось так, то, то, то тепер ніч, що нема, аби я вам показала трохи нашої природи. Але ми на дворі, новорічну ніч, ми смажимо шашлик. Шашличок у нас вже одна партія готова. О, о. А запахи такі чудові. О, ось так.
Бабо, ви шашлик сам думай.
Давай фонарик посвіти. Включай.
Ось такий вийшов наш шашлик. Так, тут ми зробили ще соус до шашлика. Кетчуп, майонез, часничок, такий соус ми зробили. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!